Душа втілюється для розвитку та зростання. Енергетична структура людини постійно підпадає під вплив зовнішнього середовища, а саме різноманітних факторів у вигляді провокаційних обставин, в які людина потрапляє в межах свого програмного проживання. Це можуть бути як обставини негативного впливу, так і суб'єкти, які своїми вчинками або висловлюваннями впливають на саму людину. Але це всього лише зовнішній вигляд того, що відбувається. Зазирнувши під оболонку накладеної зовнішньої структури, можна побачити саму суть і причину цього впливу. Все, що відбувається, для нас є уроком, досвідом, практикою проживання втіленої душі, зростання в одну або іншу сторону, вгору або вниз, в плюсі або в мінусі. Енергетичні інженери та програмісти завжди влаштовують так, щоб душа перебувала в якомусь необхідному уроці. Це сукупність життєвих обставин в різній інтерпретації, але по суті основа уроку одна й та сама. Втілену душу завжди будуть підштовхувати у відповідну ситуацію для проживання програмного уроку, щоб душа набрала досвід та усвідомила суть істини. Під час проживання програмного уроку душа набирає необхідну кількість енергетичного потенціалу, як низьковібраційної, так і високої енергії. Душа, знаходячись в біороботі, тобто у втіленні, вчиться набирати енергію, виробляти, відтворювати, форматувати, структурувати, використовувати. Це все відбувається несвідомо у зв'язку з високим емоційним спектром проживання. Людина завжди і у всьому відчуває емоції, наяву вона чи сновидить. Це одне із завдань перебування душі на землі – пропустити через себе весь емоційний спектр, прожити почуття, набрати необхідні енергії. При проходженні одного уроку за іншим душа стверджується, міцніє. Те, що для людини раніше було складністю або важкістю, вже не має тієї значимої форми, що раніше. Починається осмислення. Людина дивиться на життєві ситуації по-іншому, більш усвідомлено, мудріше. При усвідомленні суті усього, що відбувається, людина звільняється від тієї важкості, в котрій перебувала раніше. Це емоційні прив'язки або ситуативно набута енергія характеру самої обставини.
Навчаючись на своїх помилках, людина через труднощі та біль проходить програму проживання. В суть свідомості людини закладено багато програмних інструментів для проходження індивідуального програмного циклу. За обраною програмою проживання відбираються та закладаються у свідомість біоробота програмні реагування. Це індивідуальні характеристики людини, наприклад, прагнення досягти мети, впертість, впевненість, гординя, висока самооцінка, піднесення власного его, самолюбство, заздрість, ненависть, самовіддача чому-небудь або прив'язаність різного роду залежності та багато інших якостей, як негативних, так і позитивних. При наявності того чи іншого людині доводиться долати в собі ці риси, але вони їй приходять в помоч для проходження програмного проживання. При цьому зростає енергопотенціал душі. До обраної програми проживання душі підбирають декілька варіантів біоробота для втілення з відібраними вкладеними програмними якостями індивідуальності характеру. Всі програми повинні бути відповідними і спрацьовувати в необхідний момент якісно згідно складу енергетичних кодувань. Ще більшу роль відіграє час. Біоробот і душа можуть подовжувати або прискорювати програмні проходження уроку. Це залежить від готовності усіх складових людини – свідомості, підсвідомості, енергоскладової. При неготовності душі та біороботу при прискоренні процесу може відбутися збій в біороботі або, перестрибнувши точку уроку, відбувається скидання назад і проходження уроку почнеться наново. Це і є подовження у часі проходження програмного уроку. Втілену душу ведуть духовні куратори завжди і в усьому. Ми є учнями на платформі Земля.